Вітаю вас, а ми сьогодні трошки на прогулянці. Та такі квіти. Добре, що то ще є скоренько. Такі, яка краса. О, то. О. Да, суниці ще не цвітуть. А цвітуть суниці. Ми в дитинстві постійно на суниці ходили. Диви, скільки суниці цвітуть. Тоже примерзли. А, сунички. А в лісі. Так. Сосни. О, квіточки. Подивіться, хрущ. Зараз подивимося на хрущика. Це є хрущ. До речі, вже хрущі не літають, а він ще собі заховався в гілках сосни. Хрущик заховався. Так. Тут цвіте сосна. А воно файно цвіте. Тут ближче цвіте. Файно цвіте. Такі бруньки має. Вже перейду. Тут я ближче, як файно цвіте сосна. Красиво, добре. Щось не цвіте то дерево. Головне, суниці цвітуть. Тут ще якесь таке зілечко. Я його щось ніколи ще не замічала. Якесь таке. Цікаве. От. Квіточку теж зніму. Все. Суниці цвітуть.
Суниці.